Послання сто сімнадцять. Мої діти вперше зустрінуться зі мною під час попередження. Понеділок, двадцяте червня дві тисячі одинадцятого року, одинадцять сорок п'ять. Моя улюблена дочко, вже зараз приготуй моїх дітей, бо дуже скоро вони постануть переді мною в усій моїй славі та співчутті. Дуже швидко я покажу себе кожному чоловікові, жінці і дитині, яка досягла свідомого віку. Цей чудовий день, коли я виявлю їм моє милосердя, на противагу моїй справедливості, повинні вітати всі. Радійте, бо ви всі, кожен з вас, зустрінетеся зі мною вперше. Багато хто буде сповнений любові і щастя, тому що це буде чудесне воз'єднання. Інші будуть боятися, але боятися нічого, тому що я люблю вас усіх. Гріх буде єдиним поділом, але якщо ви покаєтесь і приймете правду про свої злочини проти мене і мого предвічного Отця, то ви усвідомите чудове милосердя, яке вам дається. Тим, які будуть боятися, я маю сказати наступне. Страх виникає з гріха. З гріхом у своїй душі ви будете віддалені від мене. Визнайте свої гріхи тим, чим вони є, людською слабкістю. Тоді зверніться до мене, і я приведу вас до вічного життя та істини. Моє велике милосердя приносить чудові новини. Моє велике милосердя приносить чудові новини моїм дітям по всьому світу. Бо коли це велике попередження відбудеться, вам буде дано шанс змінити своє життя на краще. Коли істина мого існування відкриється, тоді навернення буде широко поширене. Тоді і тільки тоді, після того, як попередження відбудеться, світові буде даний шанс витримати велике покарання, яке надійде, якщо грішники не покаються масово. Бо тоді рука мого Отця впаде повсюди на тих, які відмовляються чути правду, на тих, які відвертаються від любові, любові до мене і до своїх братів і сестер. Бо ваші гріховні шляхи на цьому етапі більше не будуть прийматися. Це буде останньою краплею, бо потужному впливу сатани більше не буде дозволено утримувати свою залізну хватку над людством. Ті, які вперто йтимуть злим шляхом, переслідуючи моїх дітей, будуть зупинені. Велике покарання. Велике покарання, подібного якому не бачено з часів Ноя, буде розв'язано Богом, предвічним Отцем. Мої послідовники, які можуть сказати, що це не той спосіб, в який говорить Ісус, повинні зараз поставити собі це запитання.
Якщо Ісус є сповнений милосердя, навіщо йому або Богу Отцю дозволяти армії сатани продовжувати і тероризувати моїх дітей? Саме з любові до всіх Божих дітей це велике покарання відбудеться. Покайтеся усі ви. Відкиньте порожні обіцянки сатани. Відкиньте фальшиве порожнє життя, яке він пропонує вам. Визнайте те, що коли ви чуєте, як моє ім'я відкидається в сьогоднішньому світі, то це походить безпосередньо через вплив сатани. Поки мої діти не відвернуться від нього, в цьому світі не може бути миру. Прийміть це попередження як послання чистої любові. Тим, які при владі, я говорю наступне. Відкиньте брехню, якій ви є вірними, або постраждаєте від наслідків. Велике милосердя, яке я виявлю вам під час попередження, є розв'язкою для нової ери миру. Якщо ви приймете його, то покарання буде віддалено. Якщо відкинете його, то тільки мої послідовники зможуть бути врятовані. Для решти з вас вже буде занадто пізно. Ваш люблячий Спаситель, справедливий суддя, Ісус Христос.